Привіт, мої любі друзі! Я Оленка і запрошую вас сьогодні в гості до своєї щедрої української хати. Хатинка в мене незвичайна, не така, як тепер, а старовинна. В давнину в таких жили. Давайте ж помандруємо у ті далекі часи та познайомимося з побутом та традиціями наших пращурів. А ось і моя хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати білі-білі, під стріхою намальовані візерунки, а дах хати вкритий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біле диво між деревами, усаджена соняхами та калиною. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок та лози. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти: чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще інші споруди: хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. У давнину біля хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам для того, щоб з неї брати воду, чисту та смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч. Також чисто вибілена, ще й розписана. Візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з великою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й дарувала затишок та й годувала. А вогнище було символом непорушності сім'ї. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, а також варили різні страви у глечиках, ставили їх в піч за допомогою ось такого рогача з великою довгою ручкою. Так само страву і виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на поличках та скринях серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами. Також у хаті стояли лави, прикриті килимами, колиска, полиці для посуду.
Посуд у хаті був переважно глиняний: глечики, горщики, миски. Але зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці. На миснику. Неодмінним атрибутом української господині була скриня. У ній зберігався святковий та повсякденний одяг, а також вишиті рушники, прикраси. Також біля печі був дерев'яний настил, де спала родина. Долівка української хати була переважно глиняною. Щосуботи та перед святами землю змащували спеціальним розчином та застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем. А по всій хаті розвішували обереги та зілля, які мали захищати усіх мешканців.
А ось такий вигляд у селі має сучасна хата. Вона зазвичай має всі необхідні зручності, такі як електрика, водопостачання та опалення. Сучасні хати зазвичай збудовані з цегли або інших сучасних матеріалів, що забезпечують їх міцність та довговічність. У сучасних хатах зазвичай є кухня, ванна кімната, спальні та вітальня. Вони можуть мати також гараж для автомобіля та інші додаткові приміщення. Сучасні хати часто обладнані сучасною побутовою технікою, такою як холодильник, пральна машина та телевізор. Сучасна хата у селі може бути місцем для комфортного життя та відпочинку. Вона може мати просторий двір з газоном або садом, де можна відпочивати та проводити час на свіжому повітрі. Дітки, давайте подякуємо Оленці за таку цікаву розповідь та екскурсію у минуле, бо нам дуже важливо знати про те, як жили наші пращури, бо ми дуже любимо свою Україну і сучасну також.